Микола сам родом з міста Кропивницького. Навчався він футболом, почав займатися там у Кропивницькому. Потім він виховувався в Дніпропетровському спортивному інтернаті. Ці команди сьогодні його на турнірі у нас приймають участь. І останні 3 роки він займався у мене в MFC Kremin, приймав участь в чемпіонаті України по футболу ДЮФЛ України. Їх багато було хлопців так приїжджих у нас. Вони проживали в 21-й школі у нас в інтернаті. Микола запам'ятався мені як щира, відкрита, добра людина. От, і ті люди, які з ним навіть не були знайомі особисто, дивлячись на банер його, на його фотографії, от, вони пам'ятали його, і от яскравий такий хлопчик був, що запам'ятався навіть своїм обличчям назавжди. Ось, і на тренуваннях хлопець віддавався від першої до останньої хвилини. Ні разу не було такого, щоб я десь йому зробив зауваження. Виходив завжди на таких от позитивних емоціях, і десь йому і не хватало в тренуванні, щось в процесі доробляв постійно. В общем, був професіоналом, скажімо так, своєї справи. Ось, і провчився він у мене 3 останні роки до 11 класу, з 8 по 11 клас 3 роки. Ну, а далі всю історію цю знаєте, що він поїхав грати в Польщу, навчатися. Коли почалася війна, він покинув команду, покинув навчання і поїхав захищати нашу батьківщину. Висловити велику подяку командам, які приїхали на цей турнір, тренерам, які швидко відреагували на наше запрошення на цей турнір. Ось в наш важкий час, такий короткий термін, дуже важко було зібрати кількість на цей турнір команд. Тому багато хто запланував собі відпустки, якісь виїзди на різні збори, турніри. Тому велика подяка всім командам: і Гірнику Спорту, і Кропивницькому ДЮСШ-2, і Металургу Запорізькому, Металісту Харківському, УФК Дніпру Дніпропетровську, Кремню Кременчуку. Цей турнір ми хочемо робити традиційним кожного року. І я впевнений в тому, що в слідуючому році ми цей формат розширимо. Буде не 6 у нас колективів змагатися, а буде набагато більше.